Привіт! Деякі вважають, що християнство починається з християнської пісні, чи молитви, чи якогось релігійного обряду, чи з якоїсь релігії, чи взагалі вже з того світу наступного життя. Але насправді треба починати з покаяння. Це перший крок до Бога, до Ісуса Христа. І покаяння – це усвідомлення наших гріхів, помилок і їх виправлення. І якщо ми перед Богом згрішили, то нам треба каятись перед Ним, і Він, вірний і праведний, нам пробачить ці гріхи. А якщо ми завинили перед людиною, то ми маємо в неї просити вибачення. І в Біблії написано, що треба каятись аж 490 разів на день, тобто 7 на 7. І треба дійсно принести Богу достойний плід покаяння, мінятись, очищатись, очищати щодня своє серце, свою душу і свій розум, свої думки, і духовно родитись від нього, і духовно зростати. І деякі християни після покаяння повертаються до минулого грішного життя, і коли деякі повертаються потім в церкву і просять, щоб за них помолились, то це не допомагає. І Бог – це дух, і Він створив нас по своєму образу і подобі, і ми, як Ісус Христос, маємо дух, душу і тіло. От ці три оболонки, три частини. От тіло – це видима частина, а дух і душа – це невидимі частини, але вони теж є, хоч багато дуже людей цього не знають і не вірять в ці наші частини, але вони є. От, і про них теж треба дбати і не забувати. І Бог живе в живих людях і діє через живих людей. І душа – це, в душі нашій знаходяться емоції і почуття. І своїм духом ми підключаємось до Святого Духа. Бо істинні Божі діти і учні поклоняються Богу в духовій істині. І Бог нас любить і хоче, щоб ми любили один одного. І явив свою любов, померши заради нашого спасіння на хресті. Благословляю вас на щире покаяння, духовне народження, духовне зростання. І покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Амінь.